Розпочинаємо урочистий мітинг на честь вшанування 70-річчя заснування Української повстанської армії. Слава Україні! Кандидату до Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Степанові Спіжавка.
Слава Україні! Героям слава! Я зараз багато їжджу по районах, Кельменецький, Новоселицький, Герцаївський, Глибоцький. І коли я був у Глибоці, мені запали в душу слова, які сказав отець Роман. Він сказав, людина, яка віддала кров за ближнього, яка віддала життя за ближнього, вона зразу святих. І коли це все осмислити і подумати, що ми отих наших святих, які віддали життя за нас, за нашу Україну, яка сьогодні вже є, ми до сих пір ще їх на державному рівні не святкуємо, не шануємо. Вони все рівно герої для нас, вони все рівно за ними залишаться, і ми будемо їх святкувати незалежно, поки до того часу, чи держава прийняла їх за героїв чи ні. Але я вірю, що це буде, коли буде наша держава українська, і буде, яка, на жаль, ще до цього часу не є, і буде все нормально, і буде все гаразд. І ще мене там теж запитують, що ж ти, як ти розумієш націоналіст, що це таке, хто такі націоналісти? Я їм кажу, є людина, багатогранна істота, вона є колективна істота, вона повинна себе, наприклад, от якийсь час наступає, вона виходить заміж, жениться і стає сім'янином. Вона повинна дбати, працювати, годувати дітей, виховувати духовно їх, посвятити свою віру і так далі. А коли вона доростає до того часу, що зрозуміє, що вона українець, вона повинна зрозуміти, що вона повинна теж прикластися до цього, переживати тими проблемами, які є у цей час для українців. А їх проблем зараз дуже багато. Є до чого прикластися не тільки воякам УПА, які розуміли, що треба боронити і будувати державу, боротися за нею, але і зараз за нею. Так само зараз нам є дуже багато питань, які до нам треба прикластися, боротися, вибороти цю нашу українську державу. Процес боротьби за українство – це не є такий, що раз зробив і забув. Це не 204 рік, Майдан і забули. Нам треба постійно над цим працювати і постійно впроваджувати нашу українську ідею. Дякую за увагу. Слава нашим героям! Слава Україні!
Дозвольте, я скажу буквально пару слів, нагадаю, хто мене не знає, я депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олена Калмикова. Я хочу вам нагадати всім і собі сьогодні, в цей урочистий день, благословенний день, що нашої держави, до якої сотні поколінь йшли.
всього-навсього 20 років. І у нас дуже великий потенціал і духовний, і матеріальний, який завгодно, тому що держава наша тільки розбудовується. Направду, вона вже є українська, тому що ми всі є громадянами України. А те, що влада залишилася посткомуністична, а тепер набрала ще й бандитських відверто забарвлення, то, як то кажуть, це справа часу і наших зусиль до такої, щоб вона обслуговувала інтереси держави, а не власні. Нагадаю, що сьогодні на мітингу запрошені і з великим задоволенням погодилися прийняти участь побратими по нашій об'єднаній опозиційній коаліції, представники Фронту змін, Батьківщини, Курень Козацький. І тому я зараз надаю слово Максиму Бурбаку, депутату обласної Чернівецької ради від Фронту змін.
Слава Україні! Я хотів би вас привітати, по-перше, з сьогоднішнім святом. І хотів би зазначити, що 70 років тому назад люди об'єдналися задля порятунку української держави. Це були дійсно патріоти, більшість яких поклали голову за те, щоб ми жили в незалежній Україні. Сьогодні ми бачимо, що такі ж самі патріоти гуртуються разом для того, щоб боротися з цією навалою, яка йде по країні. Ви подивіться, що цей бульдозер пре і пре, зупинку немає. Тепер їм треба вибори виграти будь-якою ціною. Ціною фальшивих агіток, ціною залякувань людей. По селам лякають людей, купують камери, кажуть, що ці камери будуть дивитися, як люди будуть голосувати. Це все відверта брехня. І люди, наші люди, вони розберуться, вони дадуть відсіч цій навалі, щоб донести це до людей. Тому сьогодні на цьому мітингу ми маємо сказати відверте «ні» такій злочинній владі, підтримати тих патріотів, які є, і сказати: бійтеся, бо ми йдемо. Дякую.
І з великим задоволенням надаю слово нащадку воїна-упівця, голові міської Чернівецької батьківщини пану Юрію Скорейко.
Слава Україні!
Шановне товариство, перш за все дозвольте вас привітати з сьогоднішнім святом Покрови Пресвятої Богородиці, а також святом українського козацтва. Сьогодні дуже часто будуть звучати оці слова «Слава Україні!». Всі патріоти України саме так вітаються, але сьогодні це вітання, цей клич, цей заклик звучить по-особливому. Тому що сьогодні 70 років дійсно героям, дійсно тим людям, які піднялися в нелегкий час для боротьби за українську державу, для боротьби з поневолювачами, хто б це не був, чи німецький нацизм, чи російський большевизм. Це люди своє життя за Україну. І дійсно їм слава, тому що вони герої. Українська повстанська армія виникла не на пустому місці. Вона почалася з поліських боліт, перейшла на Галичину, на всю Україну. Українська повстанська армія, упівці завжди вважали себе продовжувачами традицій боротьби за незалежність Івана Мазепи, Симона Петлюри. Одним з основних чинників довготривалої боротьби УПА була пам'ять про ті події, про ті повстання всенародні, які відбувалися по всій Україні, особливо, як тоді казали, на Великій Україні в 17-20 роках. Ця пам'ять надавала упівцям наснаги, сил, натхнення для боротьби в нерівних умовах з запеклим ворогом. УПА продовжувачем всіх традицій національно-визвольних змагань. УПА було результатом підйому населення, народних мас. Власне, і саме творення УПА відбувалося, чинилося народом. І цей представники Організації українських націоналістів Української повстанської армії, як Степан Бандера, Роман Шухевич, Ярослав Стецько і інші їхні соратники та побратими. Результатом боротьби УПА, як можливо це би для когось не давалося дивним, було проголошення у 91-му році незалежності України. Але питання, чи за таку Україну боролись упівці? Чи такої України вони хотіли? Чи про таку Україну мріяли наші діди і прадіди, які воювали в лавах УПА? Упівцям кожен день, ризикуючи власним своїм життям, своїх рідних, сім'ї, близьких.
що упівці хотіли такої України. України, де принижується і зневажається українська мова. України, де приймаються антиукраїнські закони. України, де правлять олігархи. України, де до цих пір в незалежній Україні не визнано на державному рівні українську повстанську армію. І завжди задаються питання, а чому вона не визнана? І починають задавати фальшиві посили. Бо вона те робила, бо вона те робила. Вона боролась за своє національне визволення. А основним результатом, чому не визнається і УПА до сьогоднішнього дня, є те, що УПА посіяла дух боротьби, дух сили, дух нескореності української нації. Отому і УПА до сьогоднішнього дня не визнається, тому що всі хочуть нас мати за бидло, без пам'яті, без духу, без сили, щоб ми не боролись. Можливо, упівці хотіли, щоб сьогодні в 21 столітті українські патріоти сиділи в тюрмах. Хто б там що не говорив, як би не відносились до Юлії Тимошенко, різні політичні сили. Але сьогодні саме Тимошенко на передньому краї боротьби за українську незалежність, за українську націю, за український народ. І за це вона незаконно утримується за ґратами антиукраїнським режимом. Сьогодні на цьому майдані поряд Батьківщини, Свободи, Української народної партії. І так і хочеться сказати словами з однієї пісні. Всі українці станьмо разом, в ідеї нація міцна, бо Україна наша мати, вона для нас єдина і свята. І дійсно, ми сьогодні разом, хоч ми різні, але ми єдині. Ми єдині в одному, в любові до України. Ми єдині з іншими національно-патріотичними партіями в тому, що ми хочемо, щоб Україна була справді не тільки де юре, а й де-факто незалежною, вільною, самостійною, тою Україною, про якою мріяли наші упівці. І я думаю, що ми зробимо все для того, щоб скинути цей україножерський режим. І щоб ми всі, і батьківщиновці, і свободівці, і всі українці, патріоти цієї землі могли сказати: все віддам тобі у боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!